Чому в нас зараз немає світла? Ти мені поясни.
Тому що е, увійшли в чинність нові графіки. Значить, е, коли в нас е, перед чорним графіком сіренький, це означає, що е, це півгодинки враховується. Тобто, якщо в нас сіренький графік в дванадцятій годині, а чорненький в тринадцятій годині, це означає, що відключення відбудеться в дванадцять тридцять. А включення, якщо в нас чорненький закінчується в п'ятнадцять, а сіренький починається в шістнадцять, то в шістнадцять тридцять нас включать. Це якщо по прикладу. В нас відключили в п'ятнадцять, в п'ятнадцять тридцять, значить нас включать в дев'ятнадцять тридцять. Дай Боже.
Пожди, пожди. Дивись, є графіки від ДТЕКа. Там сказано.
Ні, там нема.
Ні, там є графік, там сказано, що нас відключать і там включать десь там скільки там.
Там нема.
В два или в три часа нас мають включити, да? Тобто, а далі нас там все біле. Тобто, ну, от, от об'ясни, от в білій зоні нас відключили.
Ну дивися, інтуїтивно, якщо ввели нові графіки.
Ні, це інтуїн... Ні, почекай. Ми з тобою обоє закінчили фізмат. Я ще там навчався в аспірантурі.
Є теорія ймовірності.
В смислі теорія ймовірності. Почекай, є чорні графіки, коли нас мають відключити, це гарантоване відключення.
Прямому. Да, вони є.
Потім є сірі, потім є білі, да?
Ну тут нема, бачиш, тут тільки в нас відключення від, від, з восьми до одинадцяти мало би бути, але воно було тут світло.
Да, ну вони...
Нас відключили зараз.
Ну, ну я не... Ну як це вони...
Ну помилилися трошки.
Ну, ну вони відключили нас о сьомій, сьомій нуль сім, я помню, я ще там пісюнькати вставав. Потім в білій зоні, потім всю... О... Ні, ні, почекай, там потім нас включили десь там, всеред, десь там пів вісім п'ятнадцять включили, там <laughs> нас не мало бути, воно писало немає, але воно в нас було.
вісім п'ятнадцять нас включили. Нема.
І потім от о, знову, типу, прийшло, типу, світло повертається, ну світло було хорошо. А зараз, <laughs> виходить, от як би це світла зона, но, но нас опять відключили. Ну,
Ну, але логічно подумати, якщо ввели нові графіки, то і відключили нас рівно в п'ятнадцять тридцять, це означає, що через чотири години в дев'ятнадцять тридцять нас включать. Ну, але да, їх немає тут цих графіків, але, можливо, десь якась, да, помилка.
ну це як в тому кіно. Сусліка бачиш, ні, але він є. Ну от біла зона має бути світло!
Ну, графіки нові ввели, ввели. Але на ділі трошки по-іншому.
Нові графіки. Були в одній...
Забули нас повідомити про них, ну, все нормально.
Були в одній групі, перекинули на другу групу, були одні графіки, потім оновились графіки, ще раз оновилися, потім кожен день оновилися графіки, перекинули в групу.
Логіка де?
Я не знаю. Це не до мене питання.
От дві людини закінчили фізмат, хочуть знайти логіку в ДТЕК. Не знайшли.
Ну, я думаю, що без помилки там не обійшлося.
Чиєї?
Їхньої.
Там десь папа з мамою помилку зробили, понімаєш, що родили цих електриків, понімаєш.
Скажи дякую, що воно є. Хоч колись.
Дякую, що світло ти в нас є. І дякую, що ДТЕК ти в нас є. І що ти нам даруєш нам ці графіки. Дякую. Дай Боже здоров'я твоєму чоловіку, що додумався вместе з електриком поставити той АВР вместе з павербанкою. Ну, от такі дискусії у нас вдома відбуваються. Що ви думаєте, напишіть коментар, лайк, підписка. І в одному з доступних відео я розповім, як у нас облаштовано світло, так що, якщо навіть світла нема в мережі, воно все ж таки в нас є по всій квартирі. І можемо користуватися усім, чим захочеш. Тому дякую за увагу, підписка, всім гарного дня.